Хлопець з Луцька через чагарники втікав до Польщі. Дідусь з Волині віддав шахраям 60 тисяч. Луцьк навколішки прощався з героєм. На війні загинув волинянин Сергій Нагорщук. Йому був 51 рік. Військовий із Володимир-Волинського району. До повномасштабного вторгнення жив на Херсонщині. У військо пішов на початку жовтня 24-го року. Із 29 жовтня вважався зниклим безвісти. Вічна пам'ять герою. Підтвердили загибель випускника Волинського військового ліцею імені Героїв Небесної Сотні 20-річного Івана Лавора. Довгий час захисник вважався зниклим безвісти. Лише тепер стало відомо, що серце Івана Лавора перестало битися ще в січні. Це сталося під час запеклих боїв на Покровському напрямку Донецької області. Вічна пам'ять герою. На Волині обстежили на ступінь безбар'єрності 4566 об'єктів фізичного оточення і послуг для осіб з інвалідністю. В основному вони відповідають вимогам безбар'єрності, однак проблеми є у спорудах цивільного захисту. Йшлося на нараді у Волинській ОВА. Із 2304 споруд безбар'єрні лише 2,9%, а 71,1% бар'єрні. Як розповів тимчасово виконуючий обов'язків начальника управління містобудування та архітектури ОДА Василь Василенко, у 17 громадах області вже створені ради безбар'єрності, а у 24 громадах затвердили програмний документ щодо створення чи покращення безбар'єрного простору. У багатьох громадах такий документ на стадії розроблення або його розроблення заплановане на початку 2025 року. Волинян кличуть на акцію «Не мовчи. Полон вбиває» в підтримку полонених воїнів. Відбудеться вона в неділю 1 грудня в Ковелі. Початок о 12:00 в центральній частині міста.
Та, мам, буде все добре, що ти переживаєш? Все буде добре, люблю тебе теж.
Це і ще десятки повідомлень від сина ковельчанка Тетяна Бакум слухає кілька разів на день. Вже майже 2,5 роки це єдина можливість почути його голос. Дитина цієї жінки у полоні. 25-річний Влад – єдиний азовець з Ковеля, якого досі не обміняли. Зустріч з ним Тетяна уявляє щодня.
Ви знаєте, я, напевно, буду кричати на весь Ковель. І, ну, звичайно, це будуть сльози щастя. Весь час це візуалізую. Весь час.
От, сняться сни дуже про сина. І весь час такі реальні, знаєте. Ну от приїхав відпуск з Маріуполя в Ковель. Весь час, от це все таке реальне. Ну коли ти просинаєшся, це знов реальна біль. Як страшний, оце все, як страшний сон.
Владислав Бакум, боєць полку «Азов», позивний «Балу». Контракт підписав у 18 років.
Той шеврон, це для нього було, ну, дуже щось, знаєте, велике, високе таке. От. Дуже радувався.
У 19 років Влад на деякий час пішов в АТО, потім пройшов навчання з управління БТРами і повернувся на основну базу азовців у Маріуполь. На початку грудня 22-го Тетяна почула від сина страшні слова. 24 лютого вони справдились.
Бачив, а може десь вони... Він подзвонив зранку і каже: мам, ви, напевно, їдьте десь за кордон. От. Я сама працюю на швидкій в Ковелі, на екстреній медичній допомозі. Я казала, я не можу. Я не можу поїхати, покинути все, в мене тут робота, я теж повинна свого роду ну, якусь і допомогу надавати. Ну, тобто ми не знали, що ще тут буде.
У перші тижні повномасштабної війни зв'язок із Владом був. Дзвонив, писав, скидав відео, голосові повідомлення, щоразу казав одне і те ж.
Мам, у мене все добре, сидимо, дежуримо на КПП на базі. Все добре.
Хоча добре тоді вже не було. Це відео знято на Азовсталі. Захисники замішали у відрі тісто, на вогні смажать якісь хлібці. Ймовірно, з їжі в них тоді лишилось лише борошно. Та найбільше шокувало Тетяну те, як хлопці добували питну воду.
Вода була з калюж, з батарей, от, якась технічна. Вона була така чорна, і вони її фільтрували, і вона все рівно була темна.
Зв'язок із Владом був непостійним. Місяць не абонент. Згодом його заспокійливе «Мам, все добре». Хоча весь світ знав, азовці у пеклі війни. 86 днів оборони, 82 з них у повному оточенні. Востаннє сім'я спілкувалася із Владом 12 травня.
Каже: мам, зв'язку не буде, довго не буде зв'язку, але ти не переживай, я скоро буду вдома. 12 числа, 12 травня, він подзвонив мені останній раз.
А вже через 4 дні Тетяна прочитає в новинах, що всі оборонці Азовсталі вийшли в полон.
Завдяки оцих 86. Весь час з друзями святкував. Потім обіцяли 3-4 місяці.
3-4 місяці, і ми себе вже так, знаєте, твердо трималися. Ну, от скоро ми їх побачимо, скоро ми їх обіймемо.
З інтернету Тетяна знала, що її сина відвезли в Оленівку, туди, де в липні 22-го року росіяни влаштували страшний теракт.
Не віримо, молимося, що живе, нічого не розповідав.
Тоді, нагадаємо, загинуло щонайменше півсотні полонених.
Ми нічого не знали, хто загинув. Бачили тільки по засобах масової інформації, що це були просто жахи. Це було таке пекло там, ну, в тому бараці. Показували пусті ліжка, показували погорілих наших хлопців.
Ввечері Тетяна отримала смс, що її Влада в тому бараці не було. Нині знає, що її сина тримали в Таганрозі. Зараз він ще за 2000 кілометрів звідти. Запитання, чи бачили Влада, як він, чи живий, здоровий, Тетяна ставить кожному азовцю, який повертається з неволі. А якось побратим хлопця сам зв'язався з нею.
Я питалася, чи б'ють. Він мені казав, буває, але це не часто. Ну, тобто, може, він і не хотів мені цього розповідати. От. Розповідав, що дають їсти, ну, таке там більше всього ця перловка, весь час ця перловка. Бувало, що давали овочі, чи вони варені, чи вони м'які, солені. Ну, це була капуста більше всього. Один раз їм давали якусь там консерву. Ну, тобто, це було голодування.
19 жовтня на рідну землю повернули 95 українських військовополонених. Один із них – кращий друг Влада Андрій Богдан. Аби закінчити службу разом з товаришем, Влад свого часу продовжив контракт із Азовом. Мама Андрія нині найкраща подруга Тетяни. Разом вони організували не одну акцію на підтримку полонених захисників Маріуполя.
Коли проходить акція і коли збирається дуже багато людей, ми тут малювали і таблички, і плакати оці різні. Це надає дуже багато сили. Для нас це дуже цінно, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають. От, і ми завжди кажемо людям, що виходьте на ці акції, тому що це допомагає якомусь, ну, можливо, поштовху якомусь, щоб їх не забували. За цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Якби не ці акції, якби рідні військовополонених не об'єднались, не підтримували один одного, каже Тетяна, можна було б зійти з глузду. А так вона щоразу радіє кожному обміну, щиро плаче, коли котрась із матерів чує ці слова.
Святкував завжди з товаришами там в Маріуполі. Звичайно, відчувається, бо ти кожного разу чекаєш.
Алло, мам, привет.
Я вдома в Україні.
Тетяна щиро вірить, що зовсім скоро ці слова вона почує і від своєї дитини. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.
Спеціально так зроблено все. Він стояв біля машини.
20-річний лучанин пробирався до Польщі крізь чагарники. Його затримали опівночі неподалік Ягодина. Відомо, що спершу молодик спробував виїхати за кордон через пункт пропуску, однак через відсутність законних підстав для перетину держрубежу його не пропустили. Тоді волинянин крізь чагарники подався у напрямку річки Західний Буг, де його й затримали. 19-річний п'яний водій з Луцька на блокпосту пропонував поліцейським хабар. Було це біля Володимира. Поліцейські зупинили «Фольксваген». За кермом був нетверезий юнак. Аби уникнути відповідальності, молодик дав патрульним 11 тисяч 500 гривень. Тепер відповідатиме і за хабар. Горіло на все село. Поліському на Ковельщині вночі загорілася господарська споруда. Вогонь встиг частково знищити покрівлю, перекриття і все, що лежало у будівлі. Причина займання, за словами рятувальників, коротке замикання електромережі. Загалом за добу в області було 3 пожежі. Потерпілих, на щастя, в жодній не було. Луцьк попрощався з військовослужбовцем Олександром Панькевичем. Загиблому захиснику України було 44 роки. Його серце перестало битися 22 листопада в бою з ворогом біля Новоданилівки Запорізької області. Прощання з героєм було в Свято-Троїцькому соборі Луцька. Після завершення богослужіння труну з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Люди стали навколішки. Поховали героя на кладовищі у селі Немир Луцького району. Щирі співчуття рідним та близьким воїна. Пенсіонери з Волині віддали шахраям усі свої гроші. На гачок нібито працівників банку попалася 63-річна мешканка Камінь-Каширського району. Вона втратила з картки 37 тисяч гривень. Майже 60 тисяч віддав 85-річний лучанин, адже, злякавшись, назвав незнайомцям усі дані своєї картки. Ось як це працює.
Алло.
Доброго дня. Мене звати Олег, я з технічної підтримки вашого банку.
Так, слухаю.
Ми зафіксували, що вашою картою зараз здійснюють нетипову оплату в одному із інтернет-магазинів. Скажіть, будь ласка, чи це ви?
Та ні, зараз я нічого не оплачую.
Зловмисники отримали доступ до вашого рахунку та хочуть вивести звідти усі гроші. Аби цьому запобігти, скажіть, будь ласка, це ваш номер карти закінчується на 5561?
Почекайте, зараз гляну.
Так, це мій номер карти.
Скажіть термін дії вашої карти та три цифри, які знаходяться на звороті, аби ми змогли перешкодити діям злочинців.
Запам'ятайте, працівники банку ніколи не запитують термін дії та номер на звороті вашої карти. Це шахраї, які хочуть заволодіти вашими коштами. Не робіть так.
Без опадів, але з туманом буде погода 30 листопада на всій території Волині. За прогнозом синоптиків, в Луцьку вночі до 3 тепла, вдень стовпчики термометрів можуть піднятися до 6 градусів. На Волині нічної пори від 1 градуса морозу до 4 тепла, вдень до 7 градусів з позначкою плюс.